Сьогодні бойовики проросійських гібридних бандформувань не припинили вдаватись до збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. Прицільним вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів вони обстріляли позиції українських захисників в Новгородському та Опитному, що неподалік Донецька. Також там активно працювали снайпери загарбників. На цій же ділянці лінії розмежування сторін в районі Красногорівки бандити цілеспрямовано намагались поцілити бійців сил АТО з вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Прицільні обстріли наших позицій з гранатометів знову були зафіксовані поблизу Зайцевого. Окрім того, кремлівські найманці вели неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Майорська, Луганського та Зайцевого. Всього впродовж дня зафіксовано понад п'ятнадцять випадків застосування зброї з боку незаконних збройних формувань. Такими діями окупанти не лише намагаються спровокувати сили АТО до порушення мінських домовленостей, але й вчергове підтверджують, що їхні заяви про намагання врегулювати цей конфлікт мирним шляхом є нічим іншим, як цинічною брехнею в обличчя українських громадян на тимчасово окупованих територіях українського Донбасу та всьому світовому суспільству.